єОселя – одна з державних програм, за допомогою якої можливо купити житло. Наразі покупцями одеської нерухомості за такими програмами здебільшого є переселенці. Якщо раніше в основному це були В П О з Херсону, то наразі додалися ще й харків'яни. За словами експертів, для покупців вже традиційно більш привабливі квартири та будинки з вторинного ринку.
Більше стало угод на земельні ділянки, на таунхауси, на вторинний ринок нерухомості, яка була побудована за, за останні десять років. Це для тих же програм державних єОселя, євідновлення.
Серед тенденцій на купівлю нерухомості не тільки квартири однушки в Одесі, а й бюджетні приватні будинки у передмісті. Нині спостерігається попит на квартири в основному у спальних районах, рідше в центрі.
На сьогоднішній день покупці таунхаусів, невеликих будиночків, в яких є ремонт, дуже пользуються
Попитом.
попитом. Да. Ну, середня цінова політика, якщо ми беремо це спальні райони Котовського, Черемушки, це десь від шістсот сімдесят, шістсот п'ятдесят умовних одиниць за метр квадратний до вісімсот умовних одиниць за метр квадратний.
За словами Олексія, за останній тиждень потихеньку відновлюється і ринок оренди, і в цьому є певний оптимізм.
На сьогоднішній день не всі е, будівельні майданчики е, роблять в Одесі. Е, Десь приблизно е, більш п'ятдесяти е, будівельних майдан, майданчиків е, роблять.
Експерти стверджують, що державні програми, такі як «єОселя» та «єВідновлення», як і раніше дають стимул для того, аби ринок в Одеському регіоні був більш стабільний і існувала тенденція привабливості одеського ринку для забудовників і покупців.